Вітаю вас, малята! Погляньте уважно на відео та й скажіть, що це? Вірно, це будинки. Як гадаєте, хто в них живе? Вірно, люди. Та чи завжди будинки були саме такі? Ось сьогодні я вас запрошую поглянути і відслідкувати, як же змінювалось житло людей на протязі певного часу. Колись давно українське житло мало ось такий вигляд – українська хата. Міст було дуже мало, було багато сел, в яких знаходились ось такі українські хати. Люди їх будували самотужки. Всередині хата була невелика, вмістила декілька кімнат. Сіни, куди людина входила з вулиці. В цій кімнаті не було вікон, вона була темною, і з неї вже людина заходила в іншу кімнату. Наступна велика кімната, в якій у них була і їдальня, і кухня, і спальня, і вітальня. Все було в одній кімнаті. І ще могла знаходитись в такій українській хаті маленька кімнатка, яка називалась комора, де люди зберігали продукти, які їм потрібні були. Ця кімната також була темною і прохолодною. Хата будувалась так, що в ній теплою була лише одна кімната, там, де людина проживала, спала, їла, обігрівала її українська піч. На ній була лежанка, яку людина використовувала для себе як ліжко. І ще ліжко було ось таким. Це були звичайні лави, застелялись ковдрами, і людина відпочивала на ній. В такій кімнаті було декілька вікон, які і давали світло в кімнаті для людини. Раніше, діти, електроенергії не було, і людина для освітлення кімнати використовувала свічки або спеціальні керосинові лампи. Ви, мабуть, звернули увагу, що всередині хата могла оздоблюватись по-різному. Десь вона білого кольору, десь дерев'яна, десь світла, а десь темна. Це залежало вже від достатку родини.
Йшли часи, і на зміну цим хатам прийшли сучасні будинки, одноповерхові, багатоповерхові квартирні будинки. І потреба людини була вже більшою. В будинках почали з'являтися не одна кімната, а декілька кімнат. Окрема кухня, окремо коридор, окрема їдальня, спальня для дорослих. І, мабуть, ваша одна із улюблених кімнат – це ваша кімната, дитяча спальня.
Тепер вам дуже добре видно, як же саме змінилось житло людей, яка з'явилась техніка, які були меблі і якими вони стали зараз.
І як ви зрозуміли, саме так змінилось українське маленьке село до великого сучасного міста.